Хоча б щось, давай! О, молодець!
У саду меморіального будинку музею Дмитра Яворницького грали у козаків та розповідали козацькі байки.
Виростив справжнього такого козака і в штанцях ходить, і шаблею маше. Це козацькі байки, ми тут е, дітей розважали, дорослих. Вони вчать, що треба знати історію України добре, щоб не бути такі помилки, як в нас зараз.
У заході взяла участь і десятирічна Кіра. Учасниця каже, перевтілитися в козака їй не так вже й легко.
А хто з тобою? А ну, Кіра, йди зіграй з цим хлопцем.
Добре.
Давай, козак! Давай, козак! О, нічия!
Ну, мені дуже цікаво було, але трохи складно. Рухи, я намагалася ще голос якось видавити, якось більш грубо себе показати.
А давай я тобі намалюю такого козака. Ну такого кожного зможе намалювати.
А давай закритими. Опа! Давай. А козак, да? Е, ні. Не, ні, щось схоже, да? Діти?
Ну, схоже.
Схоже, да? Скажіть щось.
Козацький костюм до вподоби ще одному учаснику дійства – Михайлу.
В цьому вбранні, в шароварах, мені дуже зручно. Вони не сковують рухи, і я в них можу е, швидко бігати та високо стрибати. Мій батько зараз на фронті, він воює на Гуляйпольському напрямку, як я знаю. Я за ним дуже сумую, і він дуже хоробрий, як козак. Я його дуже люблю і сумую за ним. Я передаю йому привіт і всім козакам, які воюють зараз на фронті, захищають нашу рідну країну від злого ворога.
Як виглядали козаки з шістнадцятого по вісімнадцяте століття, можна дізнатися з виставки «Українське козацтво крізь віки». Експозицію відкрили цього ж дня в меморіальному будинку музеї Дмитра Яворницького. Графічні реконструкції одеського художника-уніформолога Сергія Шаманкова доводять, до початку вісімнадцятого століття козаки шаровари не носили.
Замість цього були вузькі, ну, відносно вузькі або штани турецькі, або ж це були так звані убрани угорського типу. Шаровари тоді вони поширюються вже починаючи з початку вісімнадцятого століття в козаків, і це був такий своєрідний предмет розкошу. Чому? Бо йшло дуже багато тканини на них, і з'явитися у кольорових шароварах це було щось на зразок, знаєте, як зараз з айфоном останньої моделі, скажімо так. Дивіться, у мене стільки грошей, що я можу пошити собі широкі шаровари.
Виставку, як і тематичні екскурсії, можна відвідати протягом жовтня, розповіли в будинку музеї Дмитра Яворницького. Цей період оголосили місяцем козацтва.
Оцей інтерактив дуже важливий саме для молоді. От в десять років, п'ятнадцять формується поняття про рідний край, про малу батьківщину, про велику батьківщину. Мені здається, що це взагалі дуже відповідально, хоча в ігровій формі, але діти отримують інформацію про якісь такі архетипічні моменти, ну, от, зокрема козацькі.
Руки давай! Давай, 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 давай! О! Стала, молодець!
Що зараз люди в період війни взагалі мають потребу в, в таких культурних якихось акціях ще більшу потребу, ніж в звичайні часи. Ну і ми, музейники, пробуємо задовольнити такі от потреби мешканців, гостей міста. Ну, поки це вдається, слава Богу, всім нам наснаги і успіхів.
Меморіальний будинок-музей Дмитра Яворницького відкритий для відвідувачів по середах, п'ятницях та суботах з одинадцятої до шістнадцятої години. Оксана Ващенко, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.